На серці біль, а в душі тривога. Ми, діти України, просим Бога, щоб закінчилась люта і страшна війна. Ми хочемо жити для любові і добра. Ми хочемо скоріш піти до школи. Ми хочемо навчатись, як ніколи. Та в наше звичне і розмірене життя вірвалась найжорстокіша війна. Забрали спокій ви дітей в країни, та перед ворогом не станем на коліна. Ми вболіваємо за кожного солдата, чийогось батька, сина, брата, за кожного, хто з ворогом в бою боронить землю праведну свою, за хлопців, що йдуть відважно в бій і захищають край, найкращий свій. Спасибі, рідні, і уклін вам до землі за силу, волю, стійкість на війні. Ми впевнені, що перемоги час не забариться. Рідні, віримо у вас. Хай Божа мати вас підтримує в бою. Солдате, воїне, я так тебе люблю. Ми переможемо. Всі віримо в це нині. Слава героям! Слава Україні!
Зупини війну, я нікуди не піду, я нікуди не піду, зупини війну, зупини, молю, ти зростатимеш тут, ти житимеш тут, сину.
Зупини війну. Зупини, молю. Зупини війну. Зупини, молю. Зупини війну. Зупини, молю.